Дні наші перші бутерброди. Так, це йдуть у нас вже більш такий літній період. Зима, зараз знайдемо, це солдата вдівали. Це дівчата літом плели кошт, збирали на ЗСУ, на транспорт. О, це зима, якраз лютий місяць, березень. Знайшли, як шити розгрузки. Ух, і важко було, куча людей було. Та якщо фотографії взяти і дивитися, зараз я. О, спогади. Той, хто знає, знає, який це день, знає, як милося, як харчувалися, без криш, просто вода. Які з-під кирпичів поддони були, всі повивозили. Столи з базарної палатки повиносилися. Наші перші дні. Оце якраз Юра з Машею готовлять. Кипяток тільки один був. Просто кипяток. Цілодобово. Сиділи, готовили. Оце такі перші дні. Дівчата сьогодні вже забули цей день, вже їм сьогодні нагадали. Таня каже, навіть не пам'ятаю, коли сітку плела. Це нормально? Гречку 3 гектара сіяли.
А гречка нащо?
Гречка наша, зараз вже будемо жарити і відправимо на центр волонтерський. Луцьк.
Тобто спеціально сіяла гречку, щоб зараз зібрати врожай знов на потреби ЗСУ.
І оставили ще собі на сімена, і далі будемо сіяти ще більше. Люба. Боже, хто не вмів шити, ниточки відрізав. Просто. Хто не вмів шити, складав хрестики медичні треба були. І на розгрузку розробила.
А скільки загалом дівчат і хлопців було залучено в цій команді?
Якщо взяти навіть по фотографіях, то чужі люди просто навіть побачили, що тут шиється, зносили. Це, ну, якщо взяти отак, Ростиславівна наша, що в банку, сидить вдалеко. Ви бачите, хто сидить? Пані Сиротюк сидить. Ну от Інка сидить, Оля моя сидить. Це зима, це якщо взяти, джинси зносили, і ці джинси люди просто розпорювали. Це багато людей було, просто багато людей. Паша, наш головний електрик, який допомагав і мені, допомагав кругом, тільки хто його зве. От, дивіться, оце якраз Марійка, Марія Вікторівна, принесла нам, подивилася, що тут багато людей, варила картоплю. Бачите, як їдять.
Прізвище?
Іваненко Люба. Коли працює, коли у вихідні дні, помимо своєї роботи, вона мила посуд, варила їсти в лісі в 5 годин ранку. Забирали, на вечір привозили, на другий день на роботу йшла. Ну, Міша Кривко, Вараш, нас звела, мабуть, доля. Безумно причудова людина. Допомагає всім, чим може. Що не попросиш, він все може, мабуть, достати, привезти, допомогти.
Є в нас Валера, є в нас директор колегіуму. Ми з ними співпрацюємо дуже давно. Взагалі все, що потрібно, наш пан директор допомагає все на світі. Беззаперечно, особливо дуже добре, що в них машинки є, які друкують прізвища. Ну, Шеврони, це буває по 80 до 100, по 400 штук роблять.
шеврони.
Це крепко багато, але відмови ніколи не було. В жодному разі. Наша плитоноска. Аптечки різних видів, різних видів. Люба Бурма. Як завжди, моє дитя. Наталка Мазур. Анатолій Федорович. Це ранок так починався. Ранок починався, ніхто їх не звав, всі до кучі зіходилися. Всі, просто всі. Ранок починається, йдуть. Як ви скажете таким людям? Велика шана і дякую, правда? Альона Хрусь. Це наш кухар. Дивіться, які борщики, які котли готовили. Ми теж, бачите, наші волонтери з'їжджаються, звозять, звозять цілий день і суп їдять теж там. Моє дитя маленьке. Мабуть, це вже 10-та тисяча, яку вона зібрала і передала на ЗСУ. Подружка. Наші діти з нами, Інна, Софія, теж плете, теж от ми скриньку стараємося передати. Ну, це мої волонтери, хочеться наступний раз ще більше зробимо фотографій, ще більше покажемо роботу волонтерську, як вона проходить, щоб люди бачили і знали, що ми сильні. Валера Затірка. Напевно, це перші дні, мабуть, це буде 24 лютого. Я перший раз людину цю побачила. В'їхав він в своєму синьому, прекрасному, великому Мерсі. І повен напханий був одіялами, ковдрами, ліжками, продуктами. Це перша машина, яка в'їхала на територію, яка нам потрібна була. Обов'язково така підтримка. Це я познайомилася з цією Так, це я познайомилася з цією людиною.
Тобто до військових заїхали?
До цих пір я рахую, що це сама, не знаю, в душі сама чиста, сама велика людина для мене. Напевно, не тільки для мене, для тих, кого він оточує. Це він в нас, і позивний ми йому придумали, Святий. Ну, від цього слова маєте відштовхнутися і думати, хто це людина.
Сьогодні рюкзаки. Рюкзаки на даний момент теплі безрукавчики, але без Міші Кривка, волонтера Кузнецовського, мені важко було, тому що якусь тканину ми купуємо, якусь він в когось силою вибиває, за якийсь там мізер ми платимо. Далі він зрозумів, що грошей в нас вже немає. Бере десь, купує цілий рулон флісу. Рулон флісу військово, це якщо порахувати там 50 метрів і помножити на 500 гривень, уявіть, скільки це гроші. Це величезні суми. І він мені їх дає так. Ми з них відшиваємо і фліски, балаклав, шапки військові. Потім поділилися обов'язково з колегіумом для їхнього військового профілю на шапки, на балаклави, дітям теж треба. Ще в мене є невеличкий цей, то ще на 5 флісок буде. Що стосується далі, які
А в перші дні які запити були?
О, там розгрузки, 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 далі плитоноски, аптечки. На даний момент, ну, так як уже трошечки видно дають, і плитоноски є, і розгрузки є, то ми шили ще літні більш розгрузки, це ремні розгрузочні шили. Ну, дуже багато треба аптечок. Під'єднувалися практиканти, їм вирізалися, давали до хати. Жінки зіходилися звідки хоч, хто тільки вміє шити. Щоб сказати про Корніївну нашу, Віру Корніївну, всі прекрасно її знають. Це ММджайзер, невтомний. Корніївна, мені треба аптечки. Біжу. Викроює, шиє, принесе, отдасть. Срочно треба було плащ-палатки. Корніївна, треба таке шити. Біжу. Ви знаєте, чи 10, чи 100, в неї нема навіть і капелиночки того, що там вона скаже: "Ні, це багато". Ні, я зроблю. Просто я зроблю. Якщо це приклад людини, яка повинна бути невтомною в усі роки. Корніївна, бутерброди, біжу. Ложить гроші, каже: "Оце на ковбасу, на хліб ріже". Розумієте, це люди, з якими я співпрацюю з самого початку. Це не люди, а людища з великої букви. Просто людища. Це взяти, о, фотографія. Сьогодні покажу Тані нашій, Таня Гузей. Вона каже: "О, це я?" Я кажу: "Так". Ми, кажу, сітки, сіток не було, дивіться, тюль і тент. Нашиваємо на тент тюль, а потім беєчкою туди причіплюємо, і в нас така виходить Накрити, щоб дощ не йшов дівчатам, і зверху, якщо щось, щоб ніхто не бачив. У нас таке замаскована сітка. Отаке було. Ну вона вже не пам'ятає. Мабуть, то з того переполоху, я так розумію. Красива. Ні, гарненька українка.
Люба.
Супер. Вся її робота транспортом була. Вона як і постіль доставити, вона дівчат їсти возила зранку, забирала на вечір. Мало того, до мене на роботу привозила з усіх сіл, швачки з'їжджалися, назад їх возила. Хто кормить, хто возить, да. Люба Бурма. Вона невтомна в нас помічниця була. Просто. Люба Сиротюк, Красносілля. Допомагала і кошти збирати. Якщо то не може, то вона хоч буде ниточки відрізати.
Люба, а оті перші дні, як почалася от повномасштабна війна, які були відчуття? От в сім'ї як це було вдома?
Страшно. Все допомагали, робили, кроїли, люди позбиралися, і шили швачки, все робили.
А ви не швея, але ж кроїли?
Але допомагали, пороли, <clears throat> ну, допомагали.
Це якось забирало тривогу?
Ну, да.
Що це давало?
Забирали всі разом тут робили. Якось воно легше було всі гуртом.
Тут було простіше.
Ну, так.
Володя, він опікується односельчанином крепко своїм, ми стараємося допомогти йому. Щось треба, старається він і ми. Ну він, якщо чесно, із самого початку він і кошти давав, бо стропи, це вкрай необхідно. Якщо люди зносять одяг, який можна розпороти, то той одяг треба зшивати і чимось з'єднувати, де брати. То от, будь ласка, звичайні люди, які приходили і просто допомагали. Паша Пацовський. А цей взагалі машину взяв, возить. Ну що мені стільки років? Сіяти, сіяти, носити, носити. Я йому казала, якби ви були моїм батьком, то ми пів Володимирця вже розвернули і повернули б в іншу сторону. Це люди такі. Під низом є рукавчики.
Я прийшла сюди в травні на практику і зразу почала щось шити, і аптечку шили. Багато, більшість військовим шили. В основному військовим.
Практика пошиття аптечок була вже чи тільки вчилися?
Ні, тільки вчилася, я ніколи цього не бачила. Ну, такого, знаєте, десь в інтернеті, десь так бачила, ну, геть вживу, тільки побачила, як почала їх шити, як мені це об'яснювали, і я багато дуже нашила і аптечок, і потім ми шили плащі, ну, багато чого, і навіть плитоноску шили, багато чого ми шили, і Допомагали військовим.
А атмосфера тут як була? Ви були самі чи до вас ще хтось приєднувався, допомагав?
Всі, хто хотіли, приєднувалися, допомагали чим могли, і так і шили.
Це якось забирало тривогу, ту, яка була в усіх, оця робота?
Трохи, знаєте, як ну, робиш щось, відволікаєшся від цієї всякої метушні, від цього всього, що війна в країні, і, ну, так якось.
Якби вернути це все в той день 24-го, чи повторили б те саме, робили б, чи, можливо, не робили б?
Мабуть, ще більше. Я не знаю, де сила береться, але, мабуть, більше ще робили. Як на тепер, то, можливо, було б ще більше застосувати своїх знайомств, яких я знаю по всьому району, і що можна було б зробити, можливо, ще більше. Можливо, багато помилок можна було б виправити. Не знаю.
Ну, але не шкодуєте про весь цей активізм?
Про роботу? Ні, звісно.
Ну, це ж купа грошей пішла.
Ну, на що вона? На що вона? Був такий день, коли казали, от наші хлопців забирають, все, то ми знімали з манекенів все, що в нас було пошито. Вони мені нічого не принесли. А хлопці пішли задоволені, що в них є, що їх підтримують. Як ви рахуєте? Людмила Василівна, ну от як ви рахуєте? От я питання задаю.
Ну, я однозначно згідна, але тут думка ваша важлива.
Мені здається, так кожен сказав. Альонка Хрусь. Боже, це медсестра, реанімація, хірургія. Вона працює там, і в вихідний день вона йде сутки на морозі стоїть. Це ангелочок. Просто ангелочок, а не людина.
А Люба?
Люба. Це, мабуть, сама порядніша людина з людей. І робота, і руки потріскані на морозі, якби ви бачили, які. Губи у всіх в вавках просто. А вона посміхається. Хоча перших 3 дні, мабуть, плакала, не перестаючи. От. Рахуйте, 25 число. Бачите вже, Люба, Корніївна, Оля, вже бутерброди робляться. Це 25, 24, це в нас ще дівчинка з Великого Жилуцька. Пам'ятаєте, загубилась з школи? Ми її провідали, маму знаю, Олю. Дівчинка хорошенька, гарненька. Все вже, все по-новому. Люба з ковбасою, бурма. Так, що тут? Це вже несуть сітки. Ну, це перші дні, 24, 25, все, що треба. Клейонка. Оце ви можете бачити перші дні, куди звозяться весь товар, хлопці навіть не в військовій формі. Просто ковдри.
В мішках, просто в мішках. Так, як у нас там було? Продукти наліво, все, що не продукти, направо зноситься, тому що було стільки багато. Ще хотіла б сказати, що є в мене лист, розбирали пакети з продуктами, тому що сало було і в банках, і в пакетах, щоб нічого не спортилось, треба було переділити і харчування. І в одному пакетику я знаходжу побажання для хлопців ЗСУ з номером телефона. Давайте в понеділок передзвонимо по телефону. Подякуємо людині за роботу. Марійка з Юрією. Вони в ЗСУ, але це вони гарячий чай давали. Вони, просто вони. Це перші дні, все видно, що вони. О, Таня Боруль. Наш головний повар по цей день. Бачите, вона з записничком. Це вона з першого дня розставляє дівчат на дні, хто буде сутки відчерговувати, варити. Ну, бачите, зажарка робиться, каструлі всі, які є, люди збирали. В дровітні. Бачите?
Свої?
Та де? Це дівчата картопельку чистили. Зараз я зайде. Так, зараз покажу. Вони в лісі стоять. Зараз я, щоб всі побачити, як то мені так взяти їх. Валера, Валера, Юра. О, перукар наш. Ввезли в ліс безкоштовного. Казала, тільки звіть, буду стригти всіх. Ну, Альонка біля великого казана. Це вже, мабуть, чи з ПТУ дали, чи звідки. А так було просто баняки. Бачите, які вони червоненькі на морозі. Так, я хочу все ж таки дойти. Оце це наші хлопці, яких я в перший день там зустріла. Юра, культурний працівник. Ми по цей день з ними зв'язані, геть по цей день. Бачите, як хлопці лежать, відпочивають. Це такі зараз на передовій. Це теж дівчата все шиють. Я все хочу знайти. От, дивіться. Цинічна бандерівка. Це не що-небудь. Людина синя від того, що вона на морозі цілодобово. Просто всі, хто ходить там, мають вихідні, вона кожен день. Кожен день пише листи. Передавалися діткам, тому що це і Антонівська громада, і Цепцевичі дуже помагали, дуже помагали. В принципі, куди не наша Україна понад усе, бачите? Ми старалися цим всім, це двері обклеювали, щоб люди бачили, щоб вони, от бачите, вони побажання пишуть. Шостий В клас.
Це теж дівчата. З Довговолі дівчина Оксана. Люба. Люба Годунок. З Танією. Таня взагалі не закрійник, а закрійник Люба. Але настільки багато шили, що у дівчат від викроювання мозолі були на пальцях. Дивіться. Ну, це дівчата. Я беру, дзвоню: «Люба, така ситуація, ти мені потрібна». Я буду. Це все, більш нічого не говорила. «Таня, мені потрібна допомога». Пожалуйста. В рулонах тканина, ви бачите, вона в спідниці йде, ну не на розгрузки. Але коли під низ давати, це просто супер. Тримається. От столи від Телкович великих, за ніч люди зробили. Співпрацювали з Каноничами. Софія, батюшка. Вони теж допомагали шити нам. У нас Микола Волочецький допомагав грошима, дуже допомагав. Це ми його взяли як манекена на розгрузку, щоб показати, яка в нас є. Ну, а ви подивіться, з різних просто частин. І стропа, взагалі, не знаю, хтось приніс кусочки тканин, от військової тканини.
Це на перших порах, бо потім вже закупівля була.
А, та потім ми вже гарну тканину купили. Це теж, ну, як не сказати про Марію нашу, Марго. Подивилася, що тут людей море. І так, щоб ви знали, кормила до останнього, варила картоплю. А мені картопля в неї така смачна була. Така смачна, мені здається...
Це Марія Вікторівна Іваненко.
Так, це, мені здається, що такої картоплі ніхто ніколи не варив. Кожен день картопля, боже, котлета, м'ясо. Може, вона ж любить, вона дуже господиня велика, помідори, огірки. І це, дивіться, в нас цілий день люди працюють, десь їсти треба. Ну, це, можна сказати, це наші колеги, колеги, саме настоящі вони. Ми стараємося те, що вони замовляють, стараємося завжди виконати. Добрий день. Добрий день. Юра.
Сергій.
Сергій, так. Сергій, це ми ж разом до школи ходили. А з Юрою вже недавно тільки познайомилися, але я хочу показати. О, Юра Піцков, кум. Подивіться на цю розгрузку. Зараз смішно.
Це все ваше, все, що
О, все, навіть ленточка жовта. <laughs> Стрічечка, стрічечка. Все, зараз покажу, що ми шили. Ну, це розгрузка. Моя дитина ввечері приходила до хати, вона завжди малювала, скільки карманчиків потрібно на розгрузку. Там, там, а якщо ти ще там положиш, одненько пришиєш, їм буде телефона куди положити. Так що дитині 5 років, я з автоматом. Бачите? <laughs> Ну, автомата потрібно було хоча б знати, що це таке, інакше. Хлопці стояли вже тут біля Кузнецовська.
Бережи себе. Це я знаю солдата, якому це ми пересилали. Так, це є. Так. Ну, і починали, от, якщо взяти це вещмішок. Нам принесли якийсь такий брезент. З нього нічого не можна зробити, було такі кусочки, ну, карманчики поробили і зробили. О, це наша плитоносочка. Ну, супер. Вона м'ягенька. Ну, правда, бачите, і замочки різні. Що могли, те робили. З чого могли. От. Є там далі, хлопці приходили, ми їх вдягали, але вони просили, щоб їх не знімали обличчя, щоб не бачили. Це вони йшли на передову. От розгрузки наші вже більш удосконалені. От бачите, як хлопця вділи. Все вділи, він сфотографувався. Ну, розгрузка теперішня вже. Ще хочу сказати, це хлопці з Києва, ті, що розмальовували в садочку підвал. Ми до сих пір з ними спілкуємося, вони до нас завжди заїжджали. Їжу ми їм передавали, кормили, старалися. Ну, це вісничка теж от відправили їм. До цих пір дзвонимо в Київ. До цих пір. Ну, там їм зараз дуже важко ще. То теж говорили, що якби вони приїхали, сім'ї хоча б віддали, то ми б сюди до себе забрали. Доцька, маленький волонтерчик. Це аптечки, мабуть, видів з 5 чи 6 шили. Якщо ми не справляємося, викроїмо, віддаємо на колегіум Анатолію Федоровичу безвідмовно. У нас скільки 50-50, 100-100, вони всі відшивають і всі віддають. Ну, деякі фотографії — це хата, квіти, я ж теж займаюся красотою. Шкода, що синьо-червоно. 2 дні торгує, 2 дні шиє. Без вихідного. Це таку тканину дали нам, ось таку, ну, гарна тканина, тверда. Вже зараз ми з кордурою працюємо. Це напівсумки для гранат. Навіть на телефони чохли й то робили. Це передали багато. От Ісус любить тебе. Ми Так, Цепцевичі ми стараємося от вложити, передати кожній людині.
Цепцевичі?
Бачите, як це от. Це Цепцевич. Інна. О, це в нас, як вам сказати, мабуть, це людина, яка на район створила розгрузку, створила за 3 дні, створила плитоноску.
Викрійку.
Так, викрійку. Ніхто не вмів. Оце вона сиділа до останнього, але вона зробила, вдосконалила по-своєму, для того, щоб було зручніше. Да, оце От, ви бачите, хлопці приносили навіть поліцейські, ми їх розбирали, назад складали, робили таку, яку потрібно іменно хлопцям, тому що поліцейська відрізняється від військової такої. Плитоноски, то рахуйте, що таку двойну роботу робили оці. Після неї ми вже знаємо, що далі робити. О. Багато роботи проводилося з вже готовими плитоносками, удосконалювались, тому що дуже незручно могли бути тут резинки, вони розтягуються, і коли солдат біжить, плита шатається, треба, щоб було мішечки. О, це взагалі окрема мова, це, ой, захист коліна.
Наколінники.
Наколінники, так. Я в інтернеті побачила, виписала, боже, за 2200 дві пари. 2200 дві пари, якщо так розглянути, це ж підбивка. Внутрішня сторона. На основі підбивка, стропа, а саме цікаве, що оце пластмасочка така. От в даний момент я показала її Анатолію Федоровичу, це такий прорив у нас був. От, ви бачите. А в них є машинки з комп'ютерами, показала це, і тепер Анатолій Федорович робить точно такі 3D, оце його робота.
3D?
А з другої сторони, де труби взяти? А є в нас Міша Кривко. І Міша Кривко ту 50-ту трубу доставляє до колегіуму, і це, ну, це просто шикарно тоді було. Ми рахували, що це в нас така перемога. Це будівельні вже наколінники, але якщо вони треба було, ми їх віддавали і те. Бачите, наша чорненька плитоносочка. Шкода, що чорних, це самі плити в Києві замовляли.
І плити самі купляли?
Ну, да. Да, чотири пари. Да, Валерика свого вдівали. Валерик ішов, ми його футболку, дзвонить, чи є де військовий.
Валерик свій — це затірка. Це він вважається затірка. Свій, Валерик свій.
Да, святий. Це треба було так, форми ще не можна було взяти. Як нашого солдата основного відправити без нічого? Об'їздили все і скрізь, але вділи. Ще плитоносочка з плитою, все як положено, як треба. І у нас, ну, аптечки, я говорила вже, що у нас декілька видів аптечок, вони розкладаються. Ми аптечки шиємо, віддаємо волонтерському центру. От ви бачите, це вже це Анатолія Федоровича робота. І така теж це робиться. Це коли перебиралися пакети з їжею.
Ви знаєте, тут книжечка «Сало Проскурка» була. І коли дивлюся бумажку, знаєте, я плакала від цього.
А звідки лист?
Це звозили, ну, можна зараз і перезвонити, звозили, які села? Цепцевичі, здається, Антонівка, Каноничі, Берестівка, Острівці. Можливо, і Володимирець, бо машину мою спиняли по дорозі, посуд, якщо сказали, що потрібен посуд залізний, ви знаєте ж, ніхто в інтернет навіть не кидав, а між собою знали, що треба посуд залізний, одноразовий вже не підходить, бо так потрібно дуже багато. Робить, робить, і тут принесла. Знаєш, що каже: «Дякую, дякую». Сказати, що відчувається, що буде нові коляди. У нас люди не це, вони, подивіться, вікна міняють, ремонти роблять. Супер.
Вірять в перемогу.
А сьогодні це взагалі на столі, під столом, в пакетах одні тюлі. Це ж, ну, куртки поробили, військовим віддали, тепер на ніч робимо тільки тюлі. Це ж красота.